триста двадцять дев'ятий день в Канаді, нуль сьоме нуль п'яте двадцять четверте. Сьогодні тільки що телефон мені підсказав, е, протріть свою камеру від пилюки, краще буде видно. <laughs> Я думаю, ну, смарт-телефон, він же за-, запам'ятав, як мене звати. І це от я протер і до роботи. Сьогодні якась знов була не, неспокійна ніч. Прокидався в четвертій, в п'ятій, погано спав. Може, через цей переїзд, е, всяке в голову лізе, але таке. Ну, ніби не відчуваю себе якимось дуже збудженим чи ще щось, але от, е, погано спав. Що встав, в машину, але завів машину швидше. Завів машину, вернувся назад, зібрався і цей, поїхав на роботу зранку. Зранку я зразу пішов оглянути Tower B, бо сьогодні ми вирішили запустити кондиціонери і всі. Зразу з машини пішов туди, залив, включив воду, подачу води, наповнити резервуари, потім це все перекачати. І оглянув зразу бойлери, котли, все позаписував інформацію, пішов вниз, пішов на четвертий, зробив собі кави, попив кави, посидів, поговорив з хлопцями. Е, був Сем, був, е, Алекс. Сема потім забрали зразу ж, зразу забрали, Сем каже: подивись, я тільки поставлю став робити каву і подзвонить шеф. Так і сталося. <laughs> Так і сталося вже не перший раз, вже раз третій. Він його зразу забрав. Забрав його в, м, е, Beacon Hill. Beacon Hill — це от Калгарі, і в нас наверху є оцей Beacon Hill район. Це на горі, і там дуже сильні вітри. Там холодно капець, там сніг, напевно, ще лежить. Ну, е, коли падав, там він довго лежить. І він, його туди відправили, бо один із наших працівників йде, м, ло-, взяв собі вихідний до кінця тижня, і в інший потягнув ногу. Він сам говорив, що робити. Сам не, не був підготовлений до цього. Замерз як суслик. <laughs> Він же вечором прийшов, розказував, що замерз капець. А ми з Алексом пішли щось робити. А, я мав робити заявки, але Чак каже: так, Роман, давай, може, йдемо, е, поставимо, е, лічильник в Tower B, нам треба поставити лічильник. Бачите, скільки споживає система води, скільки воно випаровується в повітря, можна отак сказати. Там, е, дуже проста система, вона, е, по кругу ганяє воду, охолоджує на вулиці, там через фени, оце все дує, і охолоджує паралельно спеціальну рідину в батареях. І нам треба знати, скільки воно вивітрюється води. Ми поставили цей, е, лічильник. Не хватало там одного нам кутничка, але Чак поїхав в магазин і купив. Каже, їдемо зі мною. Кажу, Чак, ну що я поїду з тобою ото в магазин купляти цей трубу, кусочок труби. Я, може, буду запускати систему, а ти їдь. Бо я якраз набрав води і вже можна це все робити. Він поїхав, і я з першого разу запустив. Ми ще ні разу так легко не запускали це, цю систему. Я вже розібрався, там є додаткова помпа, навіть Чак не знав про неї. Він не знав, що це таке.
І все, запустився з першого разу. І він приїхав, я кажу, добре, зараз виключаємо, бо ми будемо ставити лічильник, оце все, воду спускати не будемо, але вже запустимо ще раз, я покажу як. Ми це зробили, закінчили з пів дванадцята. Забавились тим, закінчили і запустили. Чак задоволений знову. Я ще йому порадив одну штуку, у нас є розвоздушувач, на самому верху він ставиться, повітря в основному йде наверх і воно виходить через цей спеціальний розвоздушувач. Але щоб наповнити трубу, його треба відкрутити і реально бачити фізично воду, що вона витікає. І я йому просто порадив поставити те подібну трубу, вентиль тут, відкрив, і щоб не розкручувати все. Все гарненько замонтував, задоволений. Він ще купив новий, бо той щось недобре працював. Хоча він добре працював. Нічого йому не бракує. Там дуже проста система всередині. Після того ми пішли, я поставив інструменти назад, кажу, я йду перекушу на обід, пішов поїв, Чак прийшов теж з нами перекусив, я кажу, що, а він хотів мене забрати е, в Санджен, інші, іншу будівлю, там треба було два замки поставити, таких е, специфічних, на старі двері. І кажу, та їдемо, без проблем. Я кажу Алексу, на, ще маєш заявки, йди там позакривай заявки такі от дрібні. Сьогодні було дуже вітряно, дуже вітряна погода, і на вулиці вітер дує, свистить, за щось там зачіпається, за скло, і звуки такі. І люди кажуть, шум, звуки. Ну, то, а що ми зробимо? Що ми зробимо? Ми ж нічого не зробимо. То так само, як поїзд біля будівлі проїжджає, і ти тако сидиш, чуєш, о, поїзд їде. Треба подзвонити. Ага, я чую, поїзд їде. Прийдіть мені, допоможіть. От, от такі от заявки. Приходиш, дивишся, так то ж вітер на вулиці. Що ми можемо зробити? До Бога подзвонити, так. Треба відключити нам вітер зараз. Тут, е, кажуть, тільки весною такі от вітри. Тут реально такий вітер зараз піднявся. Ну, сьогодні був серйозний вітер. І були такі заявки. Алекс пішов робити, я кажу, після того підеш собі малювати. Він має список цілий, наша дошка, ми обновили багато квартир, які треба робити. І він пішов. Кажу, мою квартиру, там, де я буду заїжджати, не чіпай. Я хочу сам її перемалювати повністю, підготувати, і най так і буде. Її робити не треба. Ну, не роби, бо я хочу зробити. І тим більше на тому самому поверсі ще є одна. Якраз виїхали. Я кажу, оці дві квартири на одному поверсі я зроблю. Я ще сьогодні забіг туди, зашпаклював. Думав, що малювати сьогодні, але мене знову відволікли. Дзвонять з офісу, з офісу, тепер всі дзвонять до мене. Всі дзвонять до мене, бо Чак сказав, Роман, там West Village, Роман головний, дзвонити все, по всіх питаннях до нього. А в нас ще новий в офісі працівник сидить, Пол.
Йо-моє, дзвонить цілий час. Дзвонить цілий час, і він не може ніяк розказати, що він хоче толком. Він з е, Філіппін, і він добре теж по-англійськи не говорить. Але його ніхто не може зрозуміти. Мене то можна зрозуміти. А він як говорить, важко, важко. І він дзвонить цілий час до мене. І він як новенький, він ще й питається, а де мені замовити скло, а де мені там це зробити, а де я маю замовити ланцюг оцей. Я кажу, так ти ж список маєш мати. І він мені дзвонить по, по десять разів в день. Так само подзвонив. Одній з квартир, а ні, це не він дзвонив, подзвонила інша, теж філіппінка нова, каже, в одній з квартир на балконі щось там болтихається. І я такий не поняв, що це таке, щось свистить. Вона теж так собі пояснює. Перший раз не, не ясно, що там таке. Я приходжу, а з верхнього поверху пакетик впав і внизу там мотиляється. Небезпечно було, звісно, драбину взяв, дістав його, і там ще було три, дістав, таке от дурне замовлення. Але зробив. День минув швидко. День минув швидко, без проблем. Після роботи я ще щось зробив, кудись забіг. А, забув, я ж продав е, е, цю гру. У мене був пін, пейнтбол. Така от е, розкладна гра, досить велика така, і з боку кнопки, пейнтбол м'ячик вилітає і там б'ється об всякі барабани, і оці ножки його підбивають. Нормально, музикальний, воно там б'є, само рахує, там заставляється таблиця, воно само рахує очки і цей. Це продав за десять доларів. І то чувак забрав, приїжджає додому, каже, воно не працює. Я кажу, ну як не працює, я перевіряв, нові батарейки. Е, каже, не працює. Ну, треба, я йому пояснюю, все треба змонтувати докупи і почати грати. Там цей м'ячик має вдаритись в один із барабанів, в один із цих бонусних е, поінтів, і вже тоді воно починає раховувати. Воно само не буде нічого рахувати. Ніякої підсвітки не включається. Він включає он і нічого нема. Ні-ні-ні, потім, потім аж вибачався, каже, та, все працює, все працює. Нормально. Бо я кажу, можете привезти назад, я віддам гроші, я хочу перевірити сам. Мусить працювати. Отаке от. Бо тим ніхто не бавився, у нас там купа забавок на роботі, і тим же ніхто не бавився, воно лежало, я думаю, треба продати. Віддавати не знаю кому, бо якщо нікому не цікаво, значить і нема сенсу віддавати. А треба віддавати те, що цікаво. Так, що то мені пишуть? Ага, пишуть. Добре, що пишуть, не дзвонять. Після роботи я пішов до... Поїхав. Я поїхав додому. Вдома я поїв і пішов до школи. Гарно школу відбув, супер задоволений, посміялись, поговорили, була практика, були сьогодні всякі правила, вчили знов.
І зараз прийшов після роботи додому. Записав відео і хочу полежати в ванні. Полежати в ванні, відпаритись. Ну, зараз десята година, ще є час. Вчора я затягнув, вчора я пізно ляг спати. А сьогодні хочу десь біля одинадцятої. Сподіваюсь! <laughs> І ляжу біля дванадцятої. Стандарт. Стандарт. Е, ще сьогодні дзвонили до мене м- ці е, аніматорші. Вони ж будуть робити вечірку для дітей. Вечірку для дітей. І дванадцятого і хочуть зробити якусь репетицію. Я кажу, так зробіть в мене. Бо вони питались, де можна. Я кажу, так в мене. Я якраз пішов і забронював їм місце. Завтра вони прийдуть на репетицію. Е, і просили взяти оцю шапку. Там одна із них фотографією займається, ото якраз зробила мені ці фотографії. Класні фотографії, я задоволений. І просто показала ці фотографії. Я кажу, мої фотографії може використовувати де хоче. Там для реклами, як вона там прищі з мене знімає, ще щось, все може показувати. І люди сподобала їм ця шапка. Сподобалася ця шапка і хочуть зробити в цій шапці фотосесію. Вона для мене дуже важлива, дорога, це подарунок, і я її тримаю до Stampede. Так що шапку можна брати, але не знищити. Не знищити. Мені треба буде чуть-чуть зменшити тут. От. Але хоч ні-ні-ні, не треба, вона і суперова, ідеальна. Легко одівається, легко знімається, так що оцю шапочку я візьму завтра на роботу. І, і, і ніби все. Вистачить на сьогодні. Таке собі відео на десять хвилин.